Жіноча збірна команда України з хокею на траві, яка сформована з вихованок Сумської хокейної школи, через попереднє керівництво Федерації хокею на траві, була переведена до третього дивізіону Єврохокею. У минулу суботу, 2 серпня, у фінальному матчі у турецькій Аланії наша збірна перемогла команду Туреччини, і дівчата тепер везуть у Суми золоті медалі. Спортсменок у Сумах зустрічає Євгенія Мороз, нині тренерка спортшколи «Динамо». А півроку тому вона, як капітан сумчанки, разом з командою привезла до Сум золоті медалі турніру з індор-хокею. Що відчуває, коли зустрічає дівчат з золотом євротурніру з хокею на траві, говорить.
Радість, гордість, звичайно, тому що я мала честь з ними разом виступати, тренуватись, тому для мене це також трошки перемога і моя. Кожного дня навіть умови, в яких вони тренуються, ми всі тренуємося, знаходимося, це дійсно робить нас не просто спортсменами, а спортсменами, які перемагають і всупереч всьому, що відбувається навколо нас.
2,5 доби у дорозі, і ось вони повертаються додому. На турнірі у якості капітана команди дебютувала Валерія Зайцева.
Задоволена всім, і я думаю, що наша перемога говорить про це. Тому я вважаю, ми на тому місці, там, де повинні бути, точніше, з поверненням нас.
Свої перші два голи у складі збірної України на турнірі у матчі проти команди Люксембургу забила Маргарита Михайлюк.
Враження, емоції були шалені. Я дуже рада забити перший свій гол за національну збірну.
Далі будуть голи?
Так, звичайно, будуть.
Коли?
Тільки більше. В наступних турнірах.
Про те, як стояли на п'єдесталі пошани, пригадує Катерина Попова. Пригадує зі сльозами на очах.
Важко затримати емоції, вибачте, бо я завжди дуже чутливо, коли за кордоном співає гімн, співаємо гімн, і ми його чуємо насправді, бо це честь, реально честь.
Хотілося грати на вищому рівні, говорить головна тренерка збірної команди України Світлана Макаєва.
Що ні, хотілося б грати більш на вищому рівні, але ви знаєте, що ми дуже щасливі, що грали, саме головне. Ну і щасливі, що тріумфально повернулися.
В команді перемагає завжди команда. Перемагає, звісно, перемагають бомбардири, звісно, перемагають воротарі, перемагає тренерський склад. Ну і кожна людина – це як маленький гвинтик. Якщо його нема, то вся конструкція сипеться.
Кубок переможців хокеїстки привезли до Суми. Тепер разом з іншими трофеями збірної і сумчанки вони зберігатимуться в музеї сумського клубу, говорить Світлана Макаєва.
Для нас завжди трошки тому що ми не знали суперників. У нас дуже
Сум'янки привезли в Україну не лише його, а й емоції від виступу та путівку у другий дивізіон європейського хокею на траві. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.